Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Російські війська цієї ночі атакували чергове Україну з повітря дронами і трьома ракетами. Силам П П О вдалося збити всі двадцять три шахеди в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської і Миколаївської областей. Внаслідок нічної атаки у Кременчуцькому районі на Полтавщині під ударом опинився промисловий об'єкт. Виникла пожежа. Жертв постраждалих немає, написали в місцевій О В А. Уламки збитого шахеда пошкодили три дачні будинки та два автомобілі у Дніпровському районі Дніпропетровської області. У передмісті Одеси підірвали автівку з двома людьми. Як повідомили у Нацполіції, вибух стався ввечері у селі Гвардійське. Внаслідок вибуху транспортного засобу постраждала жінка з чоловіком. Вони доставлені в лікарню з численними травмами. В українській добровольчій армії заявили, підірвали їхнє авто, в якому перебували їхні представники Альберт та Наталя Кручиніни. Обставини вибуху встановлюють, є підозри, що це робота російських диверсантів. Україна проводить термінові консультації з Польщею та Є С для розблокування кордону для перевізників. В Мінінфраструктури стверджують, дії польських фермерів створюють загрозу національній безпеці України. Наразі з польського боку заблоковані шість пунктів пропуску. Сьогодні ж обіцяють перекрити ще три. У відповідь на блокаду поляків українські перевізники на кордоні починають свою акцію протесту. Цілодобовий протест сьогодні опівдні на трьох пунктах пропуску із Польщею. Це Рава-Руська, Краківець і Шегині. Про блокаду кордону згадав у вечірньому відеозверненні і Володимир Зеленський. Президент вважає, що Україна і Польща повинні виробити спільні рішення, які допоможуть вийти із ситуації. Ну а до пошуку рішення мають долучитись і європейці. Послухаймо.
Те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально.
Російського пілота Максима Кузьмінова, який перегнав до України гелікоптер Російської Федерації, розстріляли у Іспанії. Цю інформацію підтвердили у ГУР. Першими повідомляти про загибель Кузьмінова стали російські ресурси з посиланням на італійські та іспанські ЗМІ. Але перші джерела не виглядали до кінця надійними. Усі вони стверджували, що пілота вбили і що, ймовірно, з ним поквап... поквиталася російська влада через зраду. Згодом у коментарі ЗМІ факт смерті пілота підтвердив речник ГУР Андрій Юсов. Відомо, що перед вбивством Кузьмінов запросив до себе свою колишню. В кількох кілометрах від місця розстрілу поліція знайшла згорілу машину та на якій, ймовірно, тікали ліквідатори російського льотчика. Вдова загиблого російського опозиціонера Олексія Навального Юлія заявила, що йде в політику та продовжить справу свого чоловіка. Відповідне відео опублікувала в Ютубі саме в той час, коли була на зустрічах з європейськими політиками.
Я буду продолжать дело Алексея Навального, продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас встать рядом со мной. Нам нужно использовать каждую возможность бороться против войны, против коррупции, против несправедливости, бороться за честные выборы и свободу слова, бороться за то, чтобы вернуть нашу страну себе.
шістнадцятого лютого, коли стало відомо про смерть Навального, Юлія була на Мюнхенській конференції з безпеки. За три дні після смерті чоловіка вона зустрілася з віце-президенткою США Камалою Харріс, Хіларі Клінтон, головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, Світланою Тихановською, головою Євроради Шарлем Мішелем і верховним представником Євросоюзу з іноземних справ Жозепом Борелем. Україна може отримати від США далекобійні ракети, дальність яких охоплює територію Криму. Йдеться про ATACMS. Про це з посиланням на джерела повідомляє телеканал ен бі сі News. Двоє американських високопосадовців розповіли ЗМІ. Вашингтон схиляється до того, аби надати Києву ракети більшої дальності, що дозволить завдавати ударів на більшій відстані. Зараз над цим працює адміністрація президента Байдена. Та доки Конгрес США не ухвалив шістдесят мільярдів доларів фінансування для допомоги Україні, відтак навряд чи ці ракети відправлять з американських складів без поповнення власних запасів. Однак співрозмовники ен бі сі News кажуть, що атакамси більшої дальності можуть увійти до одного з перших пакетів допомоги після розблокування фінансування. Або ж США можуть звернутися до союзників, аби ті допомогли у цьому питанні.
Злочини проти євромайданівців. вісімнадцятеро людей в Україні отримали вирок за минулий рік. Це більше, ніж за чотири попередні роки разом. Проте за ґрати сіли лише декілька з обвинувачених. Через закінчення терміну давності минулого року уникли покарання п'ятеро обвинувачених. Цьогоріч закритих проваджень буде у рази більше, адже частина заочно засуджених переховується від суду у Росії. Утім, справи головних обвинувачуваних Януковича та керівників силових структур, які віддали наказ про силовий розгін Євромайдану і які підозрюються в особливо тяжкому злочині, немає терміну давності. Якщо в законодавство внесуть зміни, розгляд справ Майдану у судах можуть прискорити.
Суд може визначати, які справи слухати першочергово, які ні. І ми розуміємо, що, ну, повторюся, ми розуміємо, що це навантаження – це об'єктивний чинник. Він дійсно впливає на роботу суддів, це правда, там велике навантаження. І саме тому закон не має розраховувати там на сумлінного чи то суддю, чи то прокурора, чи то адвоката, а от має виписати жорсткі правила. Справа в зоні ризику, значить, вона має призначатися до розгляду максимально часто.
І Еліна Світоліна вийшла з другого кола турніру жіночої тенісної асоціації у Дубаї. Про своє повернення на корт Ді Ді Ті тенісистка повідомила у себе в інстаграмі. На старті змагань Світоліна обіграла українку Ангеліну Калініну, а у наступному колі суперницею Світоліною буде німкеня Тетяна Марія, яку українка вже двічі перемагала. Попередня зустріч між ними відбулася у дві тисячі вісімнадцятому році на ю ес Open. І сніданок з один плюс один, ваша точка опори, прямуйте з нами далі завжди.